Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з цих малих чашею холодної води тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Деколи Ісус говорить такі <clears throat> досить жорстокі слова, які можуть нас шокувати. Матей в своїй Євангелії ще так лагідно передає ці слова: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене». В Євангелії від Луки ці слова набагато більш жорстокі: «Хто не зненавидить батька або матір заради мене, той недостойний мене». Звісно, розуміємо, що той, хто вчить любити навіть ворогів, не може вчити нас когось ненавидіти, а тим більше своїх найближчих. Бог є любов'ю. Але про що тоді говорить Ісус? Чому Він так поступає? Пам'ятаю, ще на заняттях з якоїсь там філософії говорили ми про одного <clears throat> такого атеїстичного філософа, вже забув, хто це такий, який вигадав такий довод на неіснування Бога. Святий Тома вигадував 5 доводів на існування Бога, а цей вигадав такий довод про те, що Бога нема. Що якби Бог був, він би так змусив людину любити себе, що людина не могла б більше нікого б іншого любити. Щось такого вигадав, і йому здавалося, що це дуже розумний, розумний довод. Але, мабуть, цей філософ ніколи не читав Біблію, а тим більше Євангелія. Може, тільки цей фрагмент, власне, побачив, вирвав з контексту: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Але пам'ятаємо також слова з листу святого Іоанна: якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, а брата свого не любиш, то ти неправдомовний. Ти кажеш неправду, бо не можна любити Бога, не люблячи ближнього, а тим більше своїх рідних. Тому, власне, любов до Бога проявляється в нас передусім через любов до ближнього. Але чому Ісус каже в цьому фрагменті, власне, про любов, що його треба любити більше, ніж батька або матір? Розуміємо, що ці слова конкретно звернені до покликаних, до тих, хто хоче йти за Ісусом і Йому служити, служити церкві. Передусім, як апостоли, священники, монахи. Але будь-яке служіння в церкві вимагає якогось зречення. І дуже часто це служіння входить в конфлікт з волею батьків, які, на жаль, не дуже хочуть, щоб їх діти пішли в монастир або щось такого. І тоді що робити? Треба зробити вибір, кого слухатись, Бога чи батьків. І Ісус ясно каже, що треба Його любити більше. Якщо я тебе кличу, щоб ти йшов за мною, ну то вибір мусиш зробити, власне, в цю сторону. Як би там мама не плакала, не утримувала тебе, не ставала на порозі, кричала «не пущу» чи щось такого, але коли Бог тебе кличе, мусиш зробити такий вибір. Що він далі каже? Це, можна сказати, такі три ступені покликання. Далі він каже, хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене.
Можемо з цього зробити висновок, що хтось може не брати свого хреста, але все одно слідувати за Ісусом. І, мабуть, багато таких людей і за Ісусом, за Його життя ще також земного. Ходили багато людей, цілі натовпи ходили, але ходили, щоб тільки Його послухати, подивитись, що Він там робить, а потім собі йшли далі до своїх домівок, до свого життя. Тут йдеться все ж таки про того, хто хоче йти за Ісусом насправді, не жартує зі своїм життям, тільки дійсно хоче йому посвятити своє життя. І той має взяти свого хреста. Знову у Луки в Євангелії там навіть говориться, що щоденно брати свого хреста, не попросту взяти раз, тільки щоденно брати свій хрест. І знову таки, про що ми думаємо, коли чуємо про цей хрест? Взагалі називаємо хрестом якісь свої страждання. Ось є якась хвора людина, чи якісь нещастя прийшли на мене, і кажемо, ну це, мабуть, такий мій хрест, і мушу його нести, ну що зробиш? Ісус каже про той хрест, який ми самі маємо взяти. Не то якесь горе, нещастя, яке на нас впало, і ми не маємо вибору, але мусимо вже якось це горе пережити. Він каже про той хрест, який ми самі маємо взяти. І це є хрест наших християнських обов'язків, які деколи можуть бути якимись тяжкими, деколи це навіть реальний хрест, тобто страждання, мучеництво, але ми його повинні взяти самі. Тільки те страждання, тільки те труднощі, які ми беремо на себе з власної волі, з власного, якби не з примусу, не хтось нас змушує це взяти, тільки таке наше бажання нести цей хрест разом з Ісусом. Тільки такий хрест може бути, приносити спасіння, приносити для нас спасіння, приносити якусь користь для церкви. І тому далі Ісус каже, вже третій ступень, хто хоче зберегти свою душу, то її втратить, а хто втратить свою душу заради мене, то її знайде. І тут вже далі, чим закінчується хресна дорога, закінчується Голгофою, закінчується мучеництвом. Так, він каже про мучеництво. Майже всі перші апостоли, як ми знаємо, і багато перших християн віддали своє життя за Ісуса. Але навіть коли не говоримо про мучеництво, все одно втратити свою душу, тобто присвятити своє життя служінню Богу, Це є те, що приносить плоди. Це є те, що дає життя вічне, коли ми не втрачаємо. Але той, хто, знову-таки, не йдеться про смерть, берегти свою душу, боятися за себе, за своє життя – це натуральне для людини. Але йдеться про те, що хто не жаліє свого життя заради Бога, присвячує його свій час на молитву, на те, щоб піти в церкву, на те, щоб займатися якимось добрими вчинками заради Бога. Для цього світу ця людина марнує своє життя, адже він би міг заробляти гроші, він би міг бавитися файно, розважатися в різних клубах чи щось там інше робити. А він оце марнує своє життя на церкву. І, власне, той, хто дійсно марнує своє життя на різні речі, земні, дочасні, той її втратить. Але той, хто присвячує своє життя Богові, ніколи, ніколи не втратить ані дочасної винагороди, ані тим більш вічної. Якщо ці слова можна віднести передусім до покликаних до священства, ну, передусім до апостольства, бо Ісус це каже апостолам передусім, то те, що Ісус каже далі, може і стосується вже всіх інших людей. Не кожний покликаний до того, щоб стати апостолом, але кожний покликаний до святості, яку можна здобути також іншим чином. Допомагати апостолам. Той, хто приймає вас в моє ім'я, той мене приймає. Той, хто приймає пророка, дістане нагороду пророка. Сьогодні в першому читанні ми чули дуже гарний приклад. Проста жінка, яка захотіла прийняти в своєму домі пророка Єлисея. Нічого не вимагала від нього, не сподівалася навіть на якусь нагороду. Тільки знала, що він Божа людина, годувала його, приймала і отримала нагороду. Якщо хтось прийме праведника, ні, якщо хтось навіть напоїть чашею холодної води, тільки такий маленький жест, і вже отримає нагороду. Дивуємося з апостола Павла, наприклад, його, читаємо про його подорожі, про його різні вчинки, як він Дійсно багато людей навернув до Бога, заснував багато церков, спільнот. Але так подумати, а скільки таких людей було, мабуть, сотні людей, які його приймали, які його годували, які навіть попросту чашу холодної води дали йому, коли він був спраглий в дорозі. І вони також причетні до його діяльності. Без них він би теж нічого б не зробив. І тому це є церква, в якій є і ті, хто покликані до апостольського служіння, і ті, хто покликані їм допомагати. І так ми служимо один одному, і так разом будуємо Царство Небесне, і разом отримуємо нагороду у вічному житті, у Царстві нашого Небесного Отця. Амінь.